Вас вітає сайт A-Techno.com.ua. Це відео присвячено чотирьом найбільш популярним функціональним універсальним моделям лічильників банкнот до 5000 гривень. Перед тим, як продовжити це відео, рекомендуємо підписатися на наш канал. Також, якщо у вас немає змоги або можливості вивчати особливості лічильників банкнот, звертайтесь за контактами під цим відеороликом, допоможемо підібрати оптимальне рішення. В цій моделі будуть розглянуті чотири основні лічильники, які найбільш популярні, найбільш надійні і функціональні в діапазоні до 5000 гривень. Коротко розглянемо їх особливості. Поїхали! Невелике уточнення перед тим, як продовжити огляд, це те, що до цієї категорії також відносяться портативні моделі лічильників банкнот по типу bcash V30 або bcash V30 UV, але по них ми зробимо окреме відео, тому що ця категорія, її слід розглядати лише в тому випадку, коли вам дійсно потрібні портативні моделі. Будемо розглядати лічильники від найнижчої вартості до 5000 гривень, відповідно до максимальної. Перша в цьому списку це модель лічильника MBC-100. Досить простий, але при цьому нормальний лічильник банкнот, який має базовий набір функцій, є лише ультрафіолетова детекція, немає виносного дисплею, немає чохлів в комплекті. Просто самий базовий варіант, який в цілому справляється зі своєю задачею. Закладаєте купюри, рахуєте, він показує кількість банкнот, можна відрахувати задану кількість купюр по 100, по 50, по 20 купюр і так далі. Можна додати кількість штук. Ціна його станом на травень 2024 року в районі 3000 гривень. В цілому це нормальна вартість для цієї моделі. Моделі до 3000 гривень зазвичай потрібно досить уважно вибирати, тому що по них можуть бути питання по точності підрахунку і по роботі в цілому. Тому уважно розглядайте ці моделі, якщо ви розглядаєте лічильники до 3000 гривень. Цей апарат ми розглянули, детальний відеоогляд є також у нас на сайті, посилання буде під цим відео. Наступне в нашому списку це модель лічильника банкнот BCASH K-2060, один з найбільш популярних в своєму ціновому діапазоні від 3 до 4 тисяч гривень. Модель має ультрафіолетову детекцію, яка досить точно працює, мабуть, найкраще в своєму класі. Працює наступним чином: якщо купюра якась підозріла фальшива, він зупиняє перерахунок, видає код помилки на цій купюрі. Гарно рахує як нові долари, так і гривні, тобто будь-які валюти в будь-якому стані за рахунок досить правильно реалізованого злистуючого механізму. Також цікава комплектація, йде виносний дисплей, йде чохол і, відповідно, йде ремкомплект, з який зазвичай в ньому немає необхідності, тим не менш, і важливий досить елемент – це щіточка для чистки. Комплектація, ціна оптимальна. На даний момент, станом на травень 2024 року, коштує десь в районі 3,5 тисяч гривень.
Третя, передостання модель в нашому рейтингу – це лічильник банкнот bcash K-2108 LCD UV MG. Досить цікавий варіант. Вартість його в районі 4,5 тисяч гривень. При цьому серед цікавих особливостей додається магнітна детекція, два рівні магнітної детекції. Трішки більший завантажувальний карман, ніж в попередній моделі 2060. Модель в певній мірі легендарна, тому що дуже давно в продажі, практично незмінно, були певні покращення в 2024 році. В принципі, універсальний стабільний варіант лічильника, який також можна розглянути, якщо вам потрібна магнітна, зокрема, детекція при перевірці на справжність банкнот. Четверта завершальна модель в нашому рейтингу – це лічильник банкнот BCASH K-2820 UV MG. Найбільш цікава модель, найбільш сучасна і, мабуть, найфункціональніша в діапазоні до 5000 гривень. Вартість її 5500, трішки вибивається за загальний наш рейтинг, але при цьому в неї досить багато цікавих особливостей. Почнемо з комплектації. В комплекті входить виносний дисплей, також іде чохол, щіточки для чистки, все це присутньо в цій моделі. Є ультрафіолетова, є магнітні детекції, є інфрачервона детекція на здвоєність, детекція по розміру, є можливість відраховувати задану кількість купюр, можна здавати з допомогою цифрової клавіатури від 0 до 9. І найбільш цікава функція – це функція калькуляції, тобто можливості вказувати номінал купюр перед перерахунком. Це те, чого немає в жодного з попередніх варіантів, які ми розглянули. Вибирається номінал, завантажуються купюри, номінал множиться на кількість, показується загальна сума, і всі ці номінали є на гривні, на долари, на євро, тобто на різні валюти, в залежності від валюти вказується відповідний номінал. Модель адаптована під нові сучасні купюри, під тисячні купюри, під нові долари, євро. В принципі, практично будь-яку валюту, не обов'язково лише долари, гривні, євро, можна рахувати на ній, немає значення, що саме. Корпус матовий, він не залишає ніяких слідів, зручні бокові обмежувачі, є ручка для переносу, дублюючий екран. В цілому, в своїй вартості це буде найкраще рішення на даний момент. Сподіваємося, що це відео було корисним. Якщо є якісь питання, задавайте їх через контакти, які є під цим відеороликом. Підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня!